Ми вже зібралися, вже будемо виїжджати на автовокзал. Я зранку встала в 6 ранку, зварила супчик. Там зелень вже будемо додавати, хто як любить. Платон вже не може дочекатися просто. Ходить, крутиться. Платон, ти вже хочеш Аніти побачити?
Да. Папа, да, мама?
Доставай тож.
Да, я его себе. Да, я его себе.
Автобус такий прикольний. У нього ззаду багаж це їде, чи що це таке маленька будка. <laughs> Прикольно. Ми вже годину чекаємо. Там пробка на в'їзд в Прагу. Ми щось не подумали, що сьогодні може бути пробка зранку. І вже час сидимо. Я зранку каву не пила. І пізно вчора лягла спати. Пішла собі, взяла тут в автоматі, ще й недорого. 30 крон кава, щоб трішки збодритися, бо я просто сижу і засинаю на ходу.
Потом.
А чого він там став?
Можливості шахрайства і користуйтеся послугами наших двох авторизованих мобільних пунктів.
Да, мне ого, ты тут.
І що?
Добре, ти що, не достали дорогу? Давай, привіт, тобі тобі. Ну що, знайшли нарешті?
Десь дома.
Ми вже їдемо додому, тут уже почалося мірятися, в кого скільки капелюхів, яким кольором, да? Такі смішні, я не можу. Надіюсь, вони ще в машині не посваряться, поки ми будемо їхати. Ви ж будете дружно жити, да?
Душа в душу.
У вас немає другого варіанту. Отак, на, тримай і йди.
На. Ух ти!
Диви, який подарок. Наша машинка. Фото. Машинка, подиви, яка машинка.
Да.
Ну то що треба сказати?
Що треба сказати?
Да, кулачка.
А ти Аніті подарував подарунка вже тож? Ти ж не подарував ще.
Ух ти! Що треба сказати, доня?
Дякую.
А другого пакетика?
А?
Дякую.
Дивись, який подарок, подарок, дивись.
А це тобі. Кі.
Подарок.
Ого, клас. Да, щоб красиво робити романтичну вечерю.
Вау!
Із політних сирів, на винця.
Клас, дякую. Посуда нам якраз треба. Клас. А типа тут воно поділено вже?
Да. А це так.
Клас, спасибо.
Ностальгія за Рошен.
Вау! Це що, українські продукти?
Да. Натурально.
Який?
Клас.
Ні, донечко, ми зараз будемо супчик їсти потихоньку.
Дякуємо вам за такі подарунки.
Сподіваємося, ми вам вгодили.
Звісно.
Дякую. Вони не контролюють, там не треба.
Давай я буду сяти, ти будеш сидіти, давай так. Ні, давай отам я буду мати, я машинку буду їхати. Я мати. Не ти.
Подиви. Така у нас красота вдома.
Угу.
Я тебе я кидаю. Я тебе кидаю.
Діти граються.
Сідай, сідай, я тебе я кидаю. Чик. Я кидаю. Я тебе я кидаю. Нема.
Я стреляю, Аніта.
Все для камери.
Я стреляю. Одійди.
Оце можете
Да, дай. Отсунь стульчика, отсунь стульчика. Я не попаду. Ага. Вогонь!
попав?
Да, попав.
Попав.
Подай мені м'ячика знов.
Так.
Другий вистріл зараз зроблю.
Це пікнік вони собі накрили з іграшок там такий на покривалі.
Ні-ні-ні, дай мені м'ячик, я вистрілю.
Оцього мальчика.
Да, все.